Вже через декілька днів в Тростянці відбудеться спортивний фестиваль «Нескучний велофест». Всі комунальні служби задіяні в підготовці до нього.
Фестиваль «Нескучний велофест» у нас буде проводитись другий раз в нашому місті. Як кажуть, пробний ми вже прожили, побачили, які моменти є. Дуже довольні були в тому году, в принципі, учасники трасою, але у нас є до траси свої побажання, тому ми зараз займаємося підготовкою траси, яка проходить у нас в урочищі Нескучне. Загальна протяжність її п'ять кілометрів вокруг всього третього ставка. Зараз у нас працює три бригади у Нескучному. Ну, готуємо трасу до велофесту. Також робляться роботи по самій, де у нас була раніше, якщо мешканці, ну, гості, зрозуміло, не пам'ятають, а мешканці, була спортивна база республіканського значення. Там робляться роботи по устаткуванню території для проведення цього фестивалю. Ну, роботи дуже багато, але я думаю, встигнемо і все буде у нас гаразд.
Нашими робітниками підприємства зараз іде велика підготовка до велофеста, який відбудеться у суботу цього тижня. Значить, що ми? Ми зараз прорубуємо, прокошуємо, прибираємо, дівчата теж прибирають саму велотрасу, саму дорожку. Деякі дерева попадали, ми їх розрізаємо на сторону, откидаємо, косимо порость, та, що поросла мелка, косимо, траву косимо, щоб велогонщикам було удобно, зручно проїхати по цій велотрасі, преодолеть наші красиві горки, наші красиві нескучні горки, спуски. Ну, все робимо для того, щоб велофест наш пройшов успішно. Крім того, в Нескучному у нас іде також, також підготовка до прийняття цих спортсменів, де будуть вони розполагатися у палатках. Значить, у нас іде покос трави в самому Нескучному, на стрільбищі, де будуть розташовані палатки, де будуть розташовані столи із торговлею, ну, навести порядок, прибирати сміття, цю траву скошену згребти, ну, в общем, по, повним образом, щоб наше Нескучне дійсно відповідало своїм, своїй красоті, як малюють, яке воно є. Дійсно таким воно, щоб було. Біля криничок також ведуться роботи, поставлені нові камні, все зроблено, також упорядкована клумба, буде туркарта нова, Карта заказана, вже вона буде повішена сьогодні-завтра.
Чому нова?
Е, то- Тому що була побита, наші відпочиваючі побили так карту, що її не можна було впізнати, не можна було розпізнати, те- тому, чому вона відповідає, де, де куди туристи повинні йти. От, то вона буде повішена, нова карта, лавочки будуть відремонтовані, покрашені, м, краски нові, е, доски прибиті, е, стовпи закопані будуть, щоб не їздили машинами, тому що їдуть прямо машинами, не дивлячись, що клумба чи не клумба, їдуть до криничок, чи далі до дальших криничок, їдуть машинами, оставляють за собою ями, сліди від колес важких машин. То тому там наводиться порядок, щоб було все красиво у нас. Сам указатель не скучно теж, букви будуть е, золотим кольором обведені. Е, Теж це буде сьогодні, завтра зроблено. Вже краска у нас є, е, це буде зроблено, щоб було красиво все. І, і е, з, ну, можна сказати, що зразу побачили, що це не скучно.
Очікуючи приїзду туристів, підготовлюється не лише місце проведення фестивалю, тобто урочище «Нескучне», а й вулиці та парки міста.
Дуже багато по городу робиться, облагоражується. Навіть якщо ви бачили, по вулиці Миру робиться тротуар, це порядка триста-триста п'ятдесят метрів. Можу путати, але люди вже бачили, який там гарний у нас виходить тротуар, і там буде все дуже гарно.
Багато працівників, і дівчата, і мужчини працюють у урочищі Нескучному, над ставками, над велодоріжкою. Ну, також ще ж ми і працюємо, не заростаємо ми і місто, щоб не заросло травою за ці дні. Також і траву косимо, і виловлюємо водорослі ставка, і грузимо їх, відгружаємо, щоб не лежали на плитах. Е, Також і клумби сапаємо, рози обрізаємо, ті, що відцвіли, і тля на рози трошки напала, то і бризкаємо від тлі рози, е, щоб ці рози як цвіли, щоб такі м, і далі вони продовжували цвісти. Клумби поливаємо, вроді дощик пройшов, ну це було неділю назад, опять треба поливати клумби, щоб квіти цвіли, так як вони цвіли. Ну, е, робота, як завжди.
Тростянець – місто грандіозних та захоплюючих подій, насичених конкурсів та яскравих фестивалів. І підтвердженням цього є те, що вже через декілька днів в урочищі «Нескучне» відбудеться третій в цьому році спортивний фестиваль «Нескучний велофест». Даний фестиваль проводиться лише другий рік, однак учасників очікує багато новинок, про які розповіла заступник міського голови.
Нового це буде у нас кур'єрська доставка по місту, коли фестиваль буде не тільки в урочищі Нескучному, а ще й буде по всьому місту їздити спортсмени, які будуть шукати наші визначні місця та особливості нашого міста. Також буде у нас бі ем ікс Dirt, це е, будуть у нас стрибки через трамплін на стрільбище колишньому. І також буде у нас фан-джампінг, це стрибки на трампліні в воду. Також спортсмени будуть, це і спортивна складова, звичайно, там будуть переможці, перше, друге, третє місце, але воно також дуже видовищне. Я думаю, що всі тростянчани, які прийдуть, їм сподобається це, це видовище. І також буде нове, це стометрівка вниз. Кольоровий дим, дуже воно буде видовищно, буде дуже воно цікаво. І е, я думаю, що всі, всі, хто прийдуть, не залишаться вони байдужими до цих видів змагань.
Скажіть, початок з якої години і де саме відбувається?
Початок починається о, об одинадцятій годині, реєстрація спортсменів з десятої, але початок з одинадцятої від круглого двору. Там буде урочистий старт. Спортсмени всі по вулиці Миру і далі поїдуть до урочища Нескучного. І з, там вже починається спортивна складова. Буде цікаво, кожен з етапів, ну, ми обіцяємо, що буде цікавим не тільки спортсменам, у кого є велосипед і для кого велосипед – це стиль життя, але й для тих, хто просто прийде подивитися і, можливо, набратися сил на наступний рік. Є такий етап, як пара своїх, там, де не тільки всі бажаючі, але й сімейні родини спортивні можуть приймати участь. Участь в цьому році безкоштовна, але є невеличкий страховий внесок, який забезпечує, ну, спортсмени таким чином гарантують собі захист від всяких нещасних випадків, але участь в цьому році безкоштовна. Якщо в минулому році захід був розрахований на дев'яносто дев'ять відсотків на професійних спортсменів, які приїздили і, і займаються велосипедним спортом більше в професійному галузі, то зараз у нас розраховано таку категорію спортсменів, як екстремали, що робить цей захід дуже видовищним і гарним для глядачів тростянчан. Всіх запрошуємо.
Гості міста та тростянчани, які не будуть приймати участь у змаганнях, теж не залишаться без уваги. Ввечері їх очікує неперевершена розважальна програма.
Вперше в цьому році буде, буде батл, така битва фаєр-шоу, коли прийдуть три колективи і вони будуть змагатися за звання найкращих. І е, також буде дуже цікава драйвова дискотека для того, щоб наші місцеві е, мешканці, які прийдуть саме на розважальну програму, змогли отримати гарний відпочинок.
Тож запрошуємо всіх на спортивний фестиваль «Нескучний велофест». Впевнені, скучати не буде коли.